Добрий день, я лікарка Ніяра, і сьогодні я разом зі своїм маленьким помічником розповім вам про професійну гігієну порожнини рота. Професійна гігієна порожнини рота – це профілактична процедура, яка дозволяє зберегти здоровими зуби та ясна. На першому етапі я ультразвуком прибираю надясний та підясний зубний камінь. На другому етапі я полірую поверхні зубів від залишків пігментації, зубного нальоту, зубного каменю. Зверніть увагу, будь ласка, на цей слайд. Тут ми можемо побачити, як зуби виглядають при недосконалій домашній гігієні та відсутності професійної гігієни. У вас може виникнути питання, як же часто треба відвідувати процедуру професійної гігієни? Для більшості пацієнтів я рекомендую один раз на шість-дванадцять місяців. Якщо у пацієнта є схильність до швидкого утворення зубного нальоту та каменю, то бажано приходити один раз на три-шість місяців. І, наприклад, пацієнти, які зараз проходять процес лікування на брекет-системах, бажано обов'язково відвідувати процедуру один раз на три місяці. Професійна гігієна порожнини рота – це профілактична процедура, яка дозволяє в довгостроковій перспективі підтримувати здоров'я зубів та ясна. Також я прошу звернути увагу на домашню гігієну. Вона передбачає дворазове чищення зубів вранці та ввечері. Також рекомендую чистити зуби після кожного прийому їжі, але ми розуміємо, що це в сьогоднішніх умовах мало ймовірно, тому рекомендую хоча б прополоскувати порожнину рота водою. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви дізналися трошечки більше про процедуру професійної гігієни порожнини рота.